То вересня, да?
Да. Показую вам, як підросли наші кролики від білки. На жаль, не, не без поганих новин. Мінус три кроленятка у нас у білки. Але ті, що залишились, ось так вони підросли у нас. Такі ось є риженькі, дивіться, які гарні. Шкода, що пропадають, звісно. Ну, напевно, ця кроличка в нас буде вже востаннє. Вона в нас дійсно вже дуже давно. Такі кроленятка. Аби хоча б цих докормила вона в нас. І щоб вони вийшли всі з гнізда. Щось вона у нас така вже слабенька. Хоч і дуже гарна кроля, ми її любимо. Але, напевно, вже пора її прибирати. Сьогодні так, перевіряємо і цих пузатиків.
Ей, ей,
Так, чи ніде немає нікого тут.
а тут як сюди кроль?
Дивимось.
Ляра заліз.
Що тут у нас?
А як сюди, мама, кроль заліз?
Тут у нас раз, чорне.
Мама. Мам. Як сюди кроль питаю заліз?
Це у нас мікс був чорної кролиці і білого панона. Ось такі ось біленькі
Мама, йди сюди.
і пузатенькі такі ось.
Як сюди кроль заліз? Мама, я тебе питаю. Як сюди кроль заліз?
А ось у нас і мінус один. Чомусь мінус один.
Мама, ну тут кроляра кудись заліз.
Непонятно тільки чого. Мінус
Стає на лапи.
два. Мінус два. Мінус два, на жаль. Так що, бачите, хтось каже, що не треба до них лізти. Та ні, ось теж якесь худе мале.
Мам.
Так, але ж треба передивлятись, треба дивитися на них. От. Перещупувати, до десь може бути завмерле. От. Щоб вони тут не лежали.
От, так що сьогодні, бачите, є у нас
А як тут, тут кроличка, по-моєму?
і погані, і погані новини, бо сьогодні у нас і цієї кролиці чорної мінус два.
Мама, король.
На жаль. Кроличка чорненька. Це в неї кроленятка було десять. Та в господарстві так і є. Не без, не без втрат. На жаль. Тому не так все у нас і гладко, і не так все б у нас ідеально, як би хотілося нам. Ну, що є, те маємо. Таке воно і є тримати кроликів.
Мама, ти кролик.
Знаю, що багато хто відмовився тримати таких красунчиків, тому що хворіють часто, пропадають, на жаль. От. Але ми тримаємо. Подобається. Вони такі милі, вони смачні. Ну, звісно ж, з усім господарством є клопіт. Потрібно за всім слідкувати. Але чоловіку це подобається і це круто. І в нас дійсно смачний гарний кролик, кормлений гарненьким зерничком, сінцем, який ми заготовлюємо на нашому сінокосі. Ну, так і працюємо далі. Та, Ладусь?
Угу. І вони треба слідкувати, куди вони лазять.
Так, от ми приходимо і за ними слідкуємо тут, да, Владу?
Угу.
Так. Це наш панон. До речі, саме, саме з цим кролем і гуляла наша чорна кроличка, яку я вам тільки що показувала.
Панончик.
Тут такий гарний парубок.
Гарний. Панончик.
Такий шустряк.
І хитрий.
А це кролик, якого я вам показувала, який покрив нашу красуню помість каліфа, того, що ми обміняли. От такий наш гарний кролик. Він молодий, йому десь сім з половиною приблизно місяців.
А такий великий.
Наразі був відложений для одної господині, яка теж тримає кролики, але поки що його не забирає, тому вакансія на нього вільна. Можливо, комусь потрібен такий гарний
Кролик.
кролик для потомства
Він
на розвід. Можете дзвонити, писати, приїжджати та забирати гарного кролика, які вуха. Всяка он є.
І жопа.
Да. Кажеться, да, влізе. Пішли тестить.